Знайдіть усі значення параметра а, при яких рівняння має тільки один дійсний корінь. Перепишемо наше рівняння в такому вигляді. І тоді умова у нас обов'язково має бути, що х-2 більше рівне нулю дорівнює, тому що корінь не може бути від'ємним числом. Отже, х більше рівне 2. Далі піднесемо ліву і праву частину рівняння до квадрату, і 2 мінус ах дорівнює х мінус 2 до квадрату. Таким чином врахується і та умова, що підкореневий вираз є невід'ємним числом. Тому 2 мінус ах дорівнює х у квадраті мінус 4х плюс 4. Все переносимо вправо. Х у квадраті мінус 4х плюс 4 мінус 2 плюс ах. Тобто рівняння запишемо так. Х у квадраті, далі я виношу х, тому в дужках буде а мінус 4 і плюс 2 дорівнює 0. Знаходимо дискримінант. А мінус 4 до квадрату мінус 4 на 2. А в квадраті мінус 8а плюс 16 мінус 8. А в квадраті мінус 8а плюс 8. Дискримінант такий, що це не повний квадрат, тому корінь з нього знаходиться непросто. А отже, ми розглянемо функцію, яка виражає ліву частину рівняння. Це квадратична функція, і графіком буде парабола вітками напрямлена вгору. Тому для того, щоб виконувалась умова, що х більше рівне, ніж 2, розміщення параболи може бути або таким, за умови, що має тільки один дійсний корінь рівняння, або таким, або, можливо, ось таким. Якщо говорити про це положення параболи, ну, вітки напрямлені вгору, це зрозуміло. Далі має бути один корінь або два, дискримінант більше рівне нуля. І значення в точці 2 або менше, або дорівнює нулю. От. Для другого випадку у нас дискримінант дорівнює нулю, але, як ми бачимо, в цьому випадку вершина параболи, х вершини, має бути більше рівне, ніж 2.
Тоді буде один корінь. Розглянемо першу систему. Знайдемо ще f від 2, підставивши замість х 2, 4 мінус 2 на а мінус 4 плюс 2. Це буде 4 мінус 2а. А чого мінус, якщо тут плюс? Замість х підставляємо 2. Плюс 2а, мінус 8 і плюс 2. Тобто f від 2 дорівнює 2а мінус 2. А отже, дискримінант у нас а у квадраті мінус 8а плюс 8 більше рівне 0, і f від 2 це 2а мінус 2 менше рівне 0. Ось така система. Для розв'язання першої нерівності спочатку розв'яжемо відповідне квадратне рівняння а в квадраті мінус 8а плюс 8 дорівнює 0. Його дискримінант в квадраті 64 мінус 4 на 8 – 32. 32. Тому а буде дорівнювати 8 плюс мінус корінь з 32, а 32 – це 16 помножити на 2, тому 4 кореня з 2 і поділити на 2. Таким чином, перший корінь ділю почленно на 2, будемо мати 4 мінус 2 кореня з 2, а другий корінь 4 плюс 2 кореня з 2. Це рівняння ми розв'язали. Для розв'язання нерівності виставляємо ці корені на числовій осі А. Тут буде 4 мінус 2 кореня з 2, тут 4 плюс 2 кореня з 2, зафарбовані точки, і знак плюс, мінус, плюс. Більше рівне там, де плюс, заштрихували. Друга нерівність дає 2а менше рівне 2, відповідно а менше рівне одиниці. Так як корінь із 2 наближене значення 1,4, то тут ми від 4 віднімаємо 2,8. Це 1,2 десь наближено, тобто одиниця знаходиться ось тут і менше одиниці ось тут. Таким чином, як ми бачимо, спільне для цієї системи є а менше рівне одиниці. Якщо говорити про ось цю систему, дискримінант дорівнює нулю – це оці корені, ми вже їх познаходили. Але х вершини – це мінус b на 2а. От мінус b – це 4 мінус а поділити на 2, от має цей вираз бути більше рівний, ніж 2. Тоді ми маємо, що 4 мінус а більше рівне, як ми бачимо, так, мінус b.
На 2а. Так, 4 мінус а більше рівне 4. Тоді а має бути менше рівне 0. А має бути від'ємним. Але ось ці значення а ми дивимося, які нам підходять. Разом з тим, жодне з них не від'ємне число, тому що навіть 4 мінус 2 кореня з 2, як ми рахували, це число додатнє, воно більше за одиницю. Тому цей варіант нам не підходить, і у нас залишається тільки варіант а менше рівне одиниці, а через те найбільше ціле значення, яке можна отримувати, це одиниця. При яких значеннях параметра а рівняння має два різних дійсних корені? У відповідь напишіть суму цілих значень параметра а. Якщо ми подивимося на вираз під першим коренем, то можемо знайти там формулу квадрата двочлена. Розшифруємо подвійний добуток, це 2 на корінь з х мінус 5 і, напевне, на 2. І коли ми піднесемо до квадрату, оце в нас 2аб. Підносимо корінь з х мінус 5 до квадрату, це буде х мінус 5, а 2 у квадраті – це 4. Дійсно, ми бачимо, що це буде результат х мінус 1. Тому перепишемо це таким чином. Корінь, а тут буде а у нас корінь з х мінус 5, далі плюс b2, і все це до квадрату. Ось таким чином. Далі ми записали. Корінь і квадрат знищується, залишається модуль даного виразу. Але так як корінь число невід'ємне і додати 2, результат під модулем буде числом додатнім. Тому ми можемо просто зняти і записати корінь з х мінус 5 плюс 2. Далі мінус 3а корені четвертого степеня з х мінус 5 плюс 25а мінус 4а у квадраті мінус 27 дорівнює 0. Як далі робити таке рівняння? Корінь четвертого степеня з х мінус 5 ми позначимо через t, і t має бути невід'ємним числом в даному випадку, тому що корінь у нас парного степеня. Тоді корінь квадратний – це t в квадраті. Далі буде мінус 3at, а потім вже все інше, тобто плюс 25а мінус 4а у квадраті і плюс 2 мінус 27 мінус 25 дорівнює 0.
Розв'язуємо дане квадратне рівняння відносно t. Отже, дискримінант мінус 3а до квадрату, мінус 4 на 25а, мінус 4а в квадраті, мінус 25. Ми маємо 9а в квадраті, мінус 100а, плюс 16а в квадраті і плюс 100. Тобто це буде дорівнювати 25а в квадраті, далі мінус 100а плюс 100. Якщо 25 винести за дужку, в дужках буде а в квадраті мінус 4а плюс 4, формула, яка запишеться наступним чином. Отже, як ми бачимо, дискримінант у нас завжди невід'ємний, тому легко знаходиться t. 3а плюс-мінус корінь із цього виразу, а це 5 на а мінус 2, і ділиться на 2. Перший корінь. 3а додати, я плюс 5 множу на вирази в дужках і ділю на 2. 8а мінус 10 на 2 – це 4а мінус 5, як ми бачимо. І другий корінь. Беру зі знаком мінус 5, тому будемо мати 3а мінус 5а плюс 10. Мінус 2а плюс 10 на 2. Почленно ділимо мінус а плюс 5. Отже, ось такі значення t ми будемо мати. Тоді далі ми маємо обов'язково перевірити умову, що t більше рівне нуля. Для того, щоб корені були два різних, має 4а мінус 5 бути більше рівне нуля, і мінус а плюс 5 також більше рівне нуля. Якщо сказати, коли вони два, але однакові, то це буде тоді, коли дискримінант дорівнює нулю, тобто а дорівнює 2, тому ми маємо написати, що а не дорівнює 2, адже у нас умова, що два різних дійсних корені. Отже, розв'язуємо. Ми маємо 4а більше рівне 5, мінус а більше рівне мінус 5. Тому а більше рівне 5 четвертих – це 1,25, якщо 5 поділити на 4, а тут а менше рівне 5. Ну і а не дорівнює 2, як ми бачимо. Ось ці умови мають виконуватись. Тому, якщо ми зображимо числову вісь а, більше рівне 1,25 числа ось тут, Менше рівне 5 тут, і двічку виколюємо. В результаті а має належати проміжку від 1,25 включно до 2, а потім від 2 до 5 включно. Ми маємо у відповідь записати суму цілих значень параметра а. На цих проміжках цілі від 1,25 до 2 немає, тому ми рахуємо ось тут. Це 3, 4 і 5. Сума, як ми бачимо, буде дорівнювати 12.